Так давно стало відомо, що у вашого кума і друга Петра Порошенка, президента України, Чи вітали ви родину з народженням
Народилася онука. Онучки?
Я не бачила його. Петро Олексійович є президент країни, він зайнятий самими важливими питаннями. Да? Він зайнятий Україною. Я так само маю кучу різних справ, і воно абсолютно не є там, не зобов'язує нас робити домашні походи, тому що кожен займається своїм.
Ви давня клієнтка Оксани Караванської.
Оксана мене присадила, якщо можна так сказати, на фраки. І я ніколи не могла подумати, оскільки я ходила завжди в суконках, в спідницях красивих. А вона зараз от пошила мені фраки. І ці фраки просто, я себе фантастично в них почуваю, вони мені дуже пасують, вони е, роблять красивою мою, мою маленьку фігуру, все-таки півтора метра росту. <laughs> Треба такий костюм пошити, щоб можна було якось адекватно виглядати.
Зовсім нещодавно ваша онука брала участь у конкурсі краси «Міні-принцеса Києва дві тисячі шістнадцять». Як так сталося, що онучка зовсім маленькою вже почала брати участь у конкурсі краси?
Вона дуже красива, Анна Марія, от така в неї гарна врода. Коли я побачила, як вона гарно ходить по подіуму, <laughs> мене прямо, я просто сміялася від щастя, бо таке малесеньке, вона брала в категорії найменших діток.
Скільки онучки років зараз?
Шість. І вона перемогла в цій категорії, вона таки, таки перемогла, причому вона, ну це ж остання корона, так? <laughs> Але вона так хвилювалася, вона рахувала. Вона стоїть на цьому подіумі, розвертається до нас, а ми так сиділи, звичайно, спостерігали цей конкурс і показує, ще п'ять корон залишилося. <laughs> Потім показує, мама, ще дві корони залишилося. І так вона до першої корони, яка їй потім належала, на кожну корону рахувала.